Біля стін ратуші січові стрільці розпалюють багаття, інші вояки в дозорі. Так, реконструктори товариства «Пам'ять» відтворюють подію першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – листопадового чину. Перехожі зупиняються, кажуть, самі не проти стати учасниками дійства.
Дуже тепло зараз тут, дуже йде тепло, я аж здивувалася. І насправді відчуваю себе частинкою історії і дуже тішуся, що е, можна таке побачити звичайним людям, які просто тут ідуть десь по своїх справах. І це людину заохочує вивчати історію.
Третій рік поспіль у Львові відзначають створення Західноукраїнської Народної Республіки. Організатори кажуть, вуличною виставою можна більше заохотити людей пізнати історію свого народу.
Розповісти їм таким чином про ту історію, і що вона була набагато героїчніша, і вона є набагато цікавіша для нас, українців, бо це є історія, яку творили наші діди, наші прадіди, що є по крові нам рідне, близьке і споріднене.
дев'яносто четверту річницю ЗУНР ушанували і львівські пластуни. Над міською ратушею вони урочисто підняли жовто-блакитний стяг. Потому півсотні учасників створили живий напис дев'яносто чотири. Завершать святкування створення української держави живим ланцюгом.
Такий є церемоніал певний кожного року. Пластуни з лампадками, ми будемо вишуковувати всіх, всіх людей з лампадками, не тільки пластунів, але й всіх бажаючих, і ми зможемо, ну, тобто це такий буде живий ланцюг.
Відзначатимуть чергову річницю ЗУНР до неділі. Тоді реконструктори в одностроях січових стрільців планують пройтися урочистим маршем центральними вулицями міста. Марія Глушко, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.